Коли життя наповнюється світлом, душа навіки в ньому ожива, і в небо піднімається над світом, і перші із любові п'є слова. На перехресті тіла і долонь у ньому сила Всесвіту усього, яка йде крізь воду і вогонь, крізь камінь, лід і бурі дня лихого. Та сила у життя у краплі кожній, у миті всіх народжених клітин, у погляді, у посмішці несхожій, в словах відвертих із душі глибин. Та сила у любові надпотужна притягує орбіту почуттів, із двох частинок, наче різних дуже, складає ціле дерево життів. І щастя подарує для відважних у іспитах, як битвах без кінця, за стійкість перемогу неосяжну віддасть, як істину найвищого вінця.